Доброго вечора! Ми з України. Я Ірина. І знову наша рукавичка. Я вирішила, що а, трошечки частіше треба, бо я бачила з ваших коментарів, а, що вам не вистачає рукавички, теремочка, тож будемо продовжувати. Завтра подивлюся, бо завтра а, в мене дуже нагружений день. Ось, вчора я собі а, вихідний, в лапках вихідний взяла, все рівно декілька відео зробила, але в мене не було вчора приватних розкладів. Найбільше виснажують приватні розклади, щоб ви це розуміли. Тому що ви розумієте, чому? Тому що люди, люди приходять не з доброго життя. Ось. І кожному допомогти, ви повинні розуміти, що це нелегко. І так, рукавичка Аліса в зазеркаллі і маленький принц. Але принц пізніше візьмемо його. І так, я його відкладу в сторону. І так, поїхали. Дивимося, тому що ми давно не дивилися. Ми дивилися якраз тиждень тому десь, в середу, здається, була остання рукавичка. Ну, хоча б два рази на тиждень повинна, щоб була рукавичка і цей теремочок. А там подивимося. Я, я, я буду дивитися по який в мене стан буде, як я <laughs> буду дихати. Жива, не жива. Ой-ой-ой. Да-да-да. Якщо не жива, то буду тікати, бачите, буду оборонятися від усіх. Ну, це можна навіть сказати, Україна наша борониться зараз. Але я хочу зараз дещо інше запитати. Карти вискакують ін- інколи самі по собі, а інколи те, що я думаю. От я думаю, бачите, вискакує. Десь, десь сьогодні щось буде. Ха-ха, це не десь не щось сьогодні. Це у нашому, як це називається? Керівництві, у владі нашій. Ану, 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 там трясе. Там добряче трясе, мої дорогенькі. Вежа, так вона і говорить, трясе. До основання затем. Щось там трясе. Якісь там, якась перетрубація йде, я так скажу. Не те, що боротьба за крісло, але я цього не відчуваю. Хоча я чула, що вже е, знаменитий Арестович, щось там, не знаю, я не слухала його інтерв'ю, бо я його не дивлюся. Ось, але від вас чую, що він е, хоче балотуватися. А я колись казала, е, що ви такі дурниці говорите? До речі, ви знаєте, е, <laughs> інколи сама дивуюся, от коли щось побачу в картах, ось, і Вам говорю, і ви кажете, та ні, такого не буде, ні, та це. А бачите, вже, вже ходять слухи. Пройшло, ну, десь чотири місяці, п'ять з того мого розкладу. То був, мені здається, то був самий перший. Не, те, не, те, не той розклад, який мені YouTube видалив, бо мені а, другий чи третій розклад про Арестовича видалив YouTube. Я його, на жаль, не маю того розкладу. Там я казала, що він троянський кінь закинутий. Ви розумієте, що зловили Медведчука? Ви розумієте, так? Я тут говорю тільки свою думку. Думку, що Таро каже, і от свою думку. Я, я здається, маю право висловлювати на своєму каналі свою думку. Кому не подобається, є інші, де можна інше щось послухати. То ось саме в тому, а, про Медведчука, ось. А, дивіться, а хіба а, раніше не знали, що Медведчук – це п'ята колона? Зараз закидуються інші, такі, як п'ята колона. Ну, хоча вони вже давно такі, як Єрмакоферма, Єрмакоподібні. Ось. І ось переходимо назад до цієї карти. Тут у нас а, дійсно перетурбація. А, трошечки, можна сказати, іде м, землетрус. Трусять. Якісь зачистки йдуть, якісь перевірки тут йдуть. Ви знаєте, при владі зараз іде га-га-га, можна сказати, ви бачите? А ми тут не до чого, а ми тут не до чого, але розлітаються. Зараз всі розлітаються, зараз іде, що, щось іде. Я е, від когось чула десь, е, чи то було вчора, чи то вже сьогодні зранку, що звинувачує знову Америка, звинувачує, навіть не Америка, хтось. Ось бачите, я не чула він, не знаю, де він. А хтось звинувачує знову з американців, ем, е, конкретно, я так зрозуміла, президента нашого. Ось, ну, побачимо. Давайте їдемо далі. Що там у них розвалюється, що нам карти ще підкажуть, покажуть, розкажуть, чого ми не знаємо, чого ми не бачимо. Особливо, чого ми не бачимо. От знаєте, дуже часто є, ось люди говорять так, ви себе сидите там і сидите, а ми себе самі здесь розберемося. А ви знаєте, не дарма є така приказка, під носом нічого не видно. У вас Україна на долоні, і ви не бачите, яка влада. Я буду в загальному казати. Я казала, що прізвищ не буду тут називати. Ось. І... А збоку видно краще, повірте мені.
Угу. Там зараз іде все по плану. Ви знаєте, зараз пручатися немає значення, чи нашій владі, чи народу, нема чого пручатися. Зараз іде все по плану. Зачистка йде конкретно по всій Україні, ви бачите? Іде все до нуля. Ось ця карта навіть говорить, нам підтверджує, все обнуляється. Обнуляється конкретно. Ви знаєте, в мене навіть інколи таке враження, що ми всі через ситечко проходимо. Все, що високочастотне, залишається, все, що низькочастотне, ніби проходить. На жаль, чіпляють і а, чудових людей, на жаль. Ось, а, на жаль, а, як би це сказати, хотілося б, щоб цвіт нації залишався живим, але, на жаль, так воно є. І дивимося, бачите, що всі зміни, які зараз відбуваються, наразі зараз м- закрутилося. Це ось так має бути, тому що йде колесо фортуни. Колесо фортуни говорить про те, що це прийшов цей момент. Ми не можемо а, зараз вплинути. Ми можемо просто спостерігати, найкраще спостерігати і намагатися бути в центрі уваги. Не старатися зараз на якусь сторону стати, тому що колесо фортуни, воно ще говорить про те, що а, якщо ви будете бігати по краю, то до одного, то до другого, то до, е, за тих, то за, за тих, я маю на увазі взагалі, а, ви вилетите з цього кругу. Найкраще зараз бути спостерігачем, якщо у вас це виходить. Тоді ви залишитеся в цьому кругу і будете просто все навколо вас спостерігати. Але це дуже важко. Чому? Тому що людина часто емоціонує. То вона повишає свої вібрації, я маю на увазі навіть не вібрації, тут емоційний стан. Емоційний стан. То ми радіємо, прямо, знаєте, шкіри вилазимо, то ми навпаки в отчаянні падаємо, плачемо, поклони б'ємо, молимося і тому подібне. Оце і є крайності. Тут потрібно витримати цей час. Я не знаю, як довго це буде. Це може бути і роки, до речі, щоб ви розуміли. Найкраще буде, переживуть цей час ті, які будуть в ролі спостерігача. Вам не потрібно багато... <coughs> Вам не потрібно багато для цього робити.
Це не значить просто спостерігати, бездіяльними бути. Ви займаєтеся своїми справами, ви займаєтеся волонтерством, ви займаєтеся повсякденними справами, але не емоціонувати, тобто не йти в крайності. Кожний зрозуміє це по-своєму. Тому я не буду зараз в точності пояснювати, як саме це і до чого це. Ось, щоб ви просто розуміли, що а, найкраще бути а, посередині. Не приймати е, участі у якихось склоках, е, у якихось дебатах, у якихось е, величезних міроприємствах. Що я маю на увазі? М, колективної. Все, що колективної. Воно вас буде кудись е, шугати, як це сказати, шуляти. <laughs> Згадала, як моя баба покійна, коли сказала, шуляє. Десь там їй у плече шуляло. А шуткую я, мої дорогенькі. Ось, а це порада від карт. Я так розказую, як я це відчуваю і бачу. Тому що зараз земля обнуляється. Вона скидує все, що не в рівновазі. Тобто, чи тримати рівновагу. Як її тримати? Кожного, у кожного воно по-своєму буде. Поїхали далі. Що там ще наразі цікавого відбувається? Що нам карти показують? Згадала я свою бабу, і ви знаєте, і чогось мені запахло її парфумом. <laughs> Покійно. А я її любила. І так, ну в мене їх було дві. І прабабців було в мене. І так, ви бачите, ось це, що я вам тільки що сказала. Дивіться, всі старші аркани. Про що це говорить? Це говорить, що дуже важливий момент. Дуже важливий момент. А, помірність, уміряність російською, вона говорить про те, що те, що я тепер сказала. Бачите, рівновагу. Ось, я піднесу ближче. Бачите, як вона камінчики тримає? Рівновагу. Тримати рівновагу. В цей момент повинен... І у вас, по-перше, ви на високих вібраціях, рівновага – це і є високі вібрації, тому що емоції не є висока вібраційні, щоб ви розуміли. Відчуття щастя, відчуття свободи, відчуття волі, власної волі. Я роблю те, що я хочу. Ось від цього відчуття і залежить ваша рівновага. Вам потрібно зараз під час ось цих подій, тому що тут конкретно йде, під час цих подій втримати рівновагу. Не вивалитися, не від, відлетіти з цього кругу. Тому що, ви знаєте, у цей круговорот дуже легко залетіти. Дуже легко.
Ось. Емоційний стан повинен бути стабільний, тобто доброзичливим, посміхатися, хороші такі, як би це сказати, але, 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 це не, не зовсім те. Я ж хочу бачити, що у нас... <clears throat> Ви знаєте, я так зараз зрозуміла цей розклад. Те, що зараз у нас в владі відбувається, оцей круговорот, нам потрібно зараз спостерігати. Дивитися, що буде далі. А що буде далі? Давайте подивимося, що буде далі. Угу, дві. Аж дві. Одну там штормить конкретно. Конкретно штормить. Ви знаєте, підмивають. З усіх сторін нашого короля підмивають. Да-да-да. З усіх сторін. Дуже багато задіяні. Ви знаєте, це буде аж до перемоги. Оце підмивання буде аж до перемоги, поки ми не переможемо. Оце, оця перетрубація. Тільки ми заспокоїмося тільки тоді, коли буде у нас перемога. Повна перемога. Не оце спокійно не стріляємо, там це, да, це, якісь домовленості. Ні, повна перемога. Абсолютно. Тому що десятка чаш, десятка кубків – це повна перемога. І ось туди можна буде відбудовувати все. Ви бачите, дві десятки випадає. А це, я сказала, результат. Результат буде таким, що ми все відбудуємо. Ми, ми все від, відсто, від, відсто, восстановім, відбудуємо. Ой. Ось. Але тільки після перемоги. До речі, я десь чула, а ви знаєте, десь я чула, що, не знаю, от ви мені підкажете, що в Миколаєві виділили двадцять п'ять мільйонів гривень на озеленення. Саме тих районів, де бомблять. Дивіться, а давайте подивимося це запитання. Це ж наш, наш, наша рукавичка. Давайте подивимося. Ви знаєте, це дуже, дуже якось, якось дуже насторожує, відверто вам скажу. Тому що, чому? Поясню чому. Тому що у нас е, Гроші йдуть з-за кордону не на озеленення, а на армію, на зарплату військовим, пенсіонерам, на наш уряд, на нашу державу, а не на озеленення. Озеленювати будемо коли? Не зараз, а після війни. І так, дивимося, що там робиться взагалі. Невже там... От у мене таке враження отмивання денег. Да. Да, прямиком, ви бачите? Там іде половину на половину. Да, половину на половину. Половину йде в бюджет, а половину йде в свій карман. На жаль. На жаль. Ось вам і... Е, хто там у вас займається? Трансформація. Там треба, бачите, теж потрусити оці всіх. Ем, там треба йти, прорив зробити, мої любі. Там треба прорив зробити, ви знаєте? Е, і то е, якнайшвидше. Що за дурастика така? Я, от я не розумію, відверто вам скажу, не розумію. Бачите, це підрив, підрив, е, ну і навіть не підрив. У мене таке враження, там іде, да, домов, ну, теж домовленості, так. Чекайте, щось у мене не... Ось. Ви знаєте, це щоб десь на сторону. Десь на сторону гроші поділити. Дивіться, всю а, цю, там же ж не мільйони, там же мільярди йдуть. За ці останні півроку страшенні гроші пішли в Україну. Гроші. Не так багато військової допомоги, як грошей. Скільки приватних, скільки всяких. Це навіть не мільйонів, це вже мільярди, напевно, пішли. І от ділить все пополам. Та навіть не пополам, мені здається, це навіть ага, шістдесят відсотків десь улітучилось. Вони собі зарплату попіднімали, вони озеленюють, щоб розхитати ситуацію. Бачите, це підрив іде, це, це намір, намір, намірений подрив, щоб знов штормило. Розмивають. Казну розмивають. Бомблять, розмивають казну, мої дорогенькі. Це все робиться навмисне. Навмисне, на жаль. Що можемо ми зробити? Давайте, давайте запитання в Таро. Чим ми можемо зарадити? Порада нам. Можемо ми якось чимось чи ні? Хм. Ну, ви знаєте. Хм.
Це від нашої верхушки залежить. А ви знаєте, у нас одна людина. Я не бачу тут поради. От таро нам не дає, жриця вийшла. Не дає нам поради. Вкладатися, вкладатися, вкладатися. Те, що ми зробили, те ми і маємо. Ось, ось що нам карти показують. Тобто я розумію так. Коли прийде час вибирати, дивіться добре, кого ви вибираєте. От і все. Ми вклали, що ми вклали, те ми і маємо. Да. Да. Ось це і маємо. Вивіз. От бачите, три мечі доклала. Бачите, швидко, кожний в свою норку. Це то, що я хотіла вам так сказати. Відповідальність беруть на себе дуже мало людей, а решта, бачите, так нагрузилися, що аж хамічки. От так. Я не бачу, що ми можемо за... наразі щось зробити. Майже нічого. Це тільки активісти, які дійсно цим займаються. Ось, ось до, якось доносити. Якось доносити до верхівки, що так не робиться. Я маю на увазі, от як зараз з цим озелененням. Ну, це я, я розумію, для чого вони це роблять. Щоб прикрити кошти. Щоб от, а ми озеленили. Розумієте? Гаразд, мої дорогенькі, давайте, бачите, майже забула валеріаночку. Давайте ще валеріаночку подивимося. Ось. Угу, вона вже нам вилізла. Нам важко. Бачите, важко. Це десятка жезлів. Це перевтома. Це коли вже все болить, все стогне, вже немає сил. Знаєте, оце коли цілий день важкою працею займаєшся і під вечір лягаєш на диван і не можеш встати. Сил нема, руки опускаються. А карта радить набирати мудрості, набратись мудрості, бачите, тут наступає на зміюку. І зразу піднімаються руки. Як тільки ви мудре рішення знайдете, так зразу піднімуться руки. Тобто, слухайте мудрих людей. Не слухайте якихось ботів. Я чомусь е, думаю, що в принципі, в принципі, кожна людина інтуїтивно може для себе вибрати канал, е, інформаційне джерело, де може, е, як то сказати, харчуватися інформацією, мудрою інформацією. Тому цікавтеся, про кого ви слухаєте, кого ви слухаєте, яких журналістів. Згадуйте, що ці самі журналісти казали вам «надо поговорить». Розумієте? А тепер, що вони зараз говорять? От і все, от і все. Мудрості, мудрості. Нашому народові бажаю мудрості. А так і буде перемога. Будемо мудрі, буде, буде перемога. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі. Добраніч, добраніч, добраніч. Слава Збройним силам України!